Гаразд, давайте зануримось у це. І от, власне, ключове питання, яке ми сьогодні розберемо. Як забезпечити безпечний вихід для сотні людей, що опинилися в справжньому підземному лабіринті? Адже шахта – це середовище з надзвичайно високими ставками, де абсолютно кожна деталь має величезне значення. Розсипане вугілля всередині може стати причиною виникнення пожежі або вибуху, а заошкане вугілля може призвести до уповільнення руху.
Так от, в основі всієї цієї складної системи лежить один, здавалося б, простий, але абсолютно фундаментальний принцип. Ідея настільки ж проста, наскільки й геніальна. Завжди, от просто завжди, має бути більше, ніж один шлях назовні. Це не якась рекомендація, це непорушний закон підземного світу.
І це число 2. У світі шахтної безпеки це, без перебільшення, найважливіше число. Не 3, не 10, а саме 2. Все, просто все обертається навколо нього. Це не просто цифра, а ціла філософія. Той мінімум, який відділяє планову евакуацію від справжньої катастрофи. Запам'ятаємо його, бо цей принцип ми будемо бачити знову і знову.
І знаєте, що насправді вражає? Це правило двох працює на кожному, абсолютно кожному рівні. Тобто мова не просто про два виходи з усієї шахти. Ні-ні, це два виходи з кожного окремого горизонту, з кожного рівня. А тепер додайте до цього обов'язкові щоденні перевірки і чіткі зрозумілі вказівники, бо система працює лише тоді, коли вона надійна і зрозуміла для кожного.
Гаразд, давайте уявимо, що ми починаємо наш шлях нагору. І перша перешкода – це вертикальні стовбури. Як вибратися, якщо головний підйомник, скажімо, не працює? Що тоді? І ось тут ми знову бачимо наш принцип дублювання в дії. Правила тут дуже чіткі. Або у вас є дві, підкреслюю, дві повністю незалежні підйомні системи, кожна зі своїм окремим живленням. Або є варіант Б – одна підйомна система, але обов'язково плюс повноцінна драбина в абсолютно окремому відсіку. Тобто, що б не трапилося з одним механізмом, завжди є альтернатива. Але, звісно, система гнучка. Є й цілком логічні винятки. Якщо стовбур не глибокий, ну, до 50 метрів, то ризики зовсім інші. Та й фізично піднятися такою драбиною цілком реально, тому тут правила дозволяють обійтися просто двома драбинами. Все продумано з точки зору реального ризику та доцільності. Добре, з вертикаллю розібралися. Але ж більшість тунелів у шахті – це не ідеальні колодязі, це похилі виробки. І тут у гру вступає новий гравець – гравітація.
І тут виникає абсолютно логічне питання: а як бути з безпекою на схилі? Як спокійно пересуватися, коли під ногами похила поверхня? Виявляється, відповідь прямо залежить від конкретного кута нахилу.
А відповідь насправді дуже елегантна. Погляньте на цю таблицю. Вона чудово ілюструє, як вимоги до безпеки зростають разом із кутом нахилу. Починається все з простих поручнів, а закінчується вже повноцінними сходами і навіть спеціальними драбинами. Буквально кожен градус має значення.
А от для найкрутіших підйомів, де кут уже серйозний, є просто геніальні інженерні рішення. По-перше, драбина ніколи не встановлюється ідеально вертикально, а трохи під нахилом, так легше. По-друге, кожні 8 метрів обов'язковий майданчик для відпочинку. І найцікавіше, отвори на цих майданчиках розташовані в шаховому порядку, щоб людина, зірвавшись, не пролетіла всю довжину. Просто, але неймовірно ефективно.
А тепер давайте перенесемося на саму передову, в серце шахти, до вибою. Це місце, де йде видобуток, і, звісно, це одна з найнебезпечніших зон. Як же там справи з безпекою?
І що ми бачимо? Знову воно. Наше старе добре правило двох. Навіть тут, у самому епіцентрі роботи, цей принцип залізобетонний. Завжди має бути два шляхи для відступу. Завжди. Але є один цікавий нюанс. Така собі зірочка в правилах. Ця цитата натякає на незвичайний, але цілком законний спосіб евакуації. Це стосується гідравлічного видобутку, де людей безпосередньо у вибої немає. І в таких умовах другим виходом може слугувати спеціально пробурена свердловина.
І ось ключова цифра – 850 мм. Здавалося б, просто число, але це мінімальний діаметр тієї самої свердловини. Цього якраз достатньо, аби людина могла нею скористатися в екстреній ситуації. Це дуже тонка, але неймовірно важлива деталь, яка показує, наскільки глибоко все продумано.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Стає очевидно, що це не просто якийсь випадковий набір вимог, це цілісна продумана система, де кожен елемент пов'язаний з іншим і доповнює його.
Давайте підсумуємо. Фундамент всього – це дублювання, резервування. По-друге, рішення завжди адаптовані до конкретної ситуації, чи це вертикальний стовбур, чи похилий тунель. І найголовніше, все це разом створює нерозривний шлях до безпеки. Таку собі рятувальну нитку, що тягнеться від найвіддаленішої точки шахти аж до денного світла.
І наостанок давайте замислимось. Коли дивишся на всі ці цифри, кути, метри, міліметри, може здатися, що це просто бюрократія. Але чи так це насправді? Чи може за кожним цим правилом, за кожною комою в інструкції стоїть чийсь досвід, можливо, навіть трагічний? Це система, яка, ймовірно, написана ціною людського досвіду, щоб запобігти повторенню помилок у майбутньому.